Скажіть, будь ласка, вже другий рік поспіль вдягають такі жовто-блакитні стрічки на першокурсників. Дуже символічно, про Україну теж буде говоритися і буде говоритися теж багато, так?
Ну, я б не сказав, що це другий рік, це ви помічаєте другий рік.
Казали, вже другий рік. Ага.
А ми вже, як тільки академія отримала статус академії, ще за рік до того ми вже студентів привели такий чин, який, новий чин, який в нас до того не був, в якому ми посвячуємо студентів в академію, зараховуємо їх. Тому що 1 вересня, коли студент поступає, це ще не означає, що він буде студентом. Він проходить карантин. Наскільки людина, попавши в духовне середовище із міру, може нести той хрест, на який його покликав Господь. І це дається йому час визначитися, його це шлях чи не його це шлях. І тому це час вибору і час становлення. Тому що після того, вже взявши хрест, його не кидають, а несуть. Тому для того, щоб потім серце не боліло, що почав нести хрест і залишив його, ми даємо час випробувань, час визначення, хочеш ти це, не хочеш, можеш чи не можеш нести хрест. Тому такий довгий час, коли ми студентів посвячуємо, абітурієнтів посвячуємо вже в справжні студенти. Вони ще до того часу, хоча вже зараховані студентами, але вони ще рахуються в нас неповноцінні студенти. Тому що з того часу він же тепер несе хрест відповідальності і як священнослужитель, і як громадянин. Тому що піклуватися повинний за людей. І тому цей синьо-жовтий такий одіяння його, це не дань моді, а це ноша відповідальності. Я несу тягар відповідальність за всіх людей і за всю Україну. Тому багато хто одіває так модно зараз носити в національних кольорах. А тут це ознака відповідальності. Він повинен молитися за Україну, трудитися для блага України, а коли стане священнослужителем, молитися і вести українців до Царства Небесного. Тому для нас це нічого не модно, все воно символічне, але має своє глибоке значення. Тому ви побачили сьогодні посвяту студентів от в такому чині, як чин прийняття студентства в число академістів.
Дякую. Ще вони кажуть, що постійна молитва дуже було важко. Молоді такі першокурсники кажуть, що ми не звикли, вранці встають перед навчанням, ввечері перед їжею. Постійна молитва в них. Можете кілька слів сказати?
Справа в тому, що навчальний заклад не тільки дає знання, він ще й виховує людину як особистість. А священник – це не должності, не якісь там звання. Це стиль життя круглосуточно. І його основна задача – це молитися. Тому вони приучуються вже в студентські роки звершувати своє особисте правило, правила церковні, які є, а це в першу чергу молитва. Тому в тому визначається християнин, не як він називається, а який він подвиг звершує. Подвиг молитви. Молитви за спасіння своєї душі і молитву за тих людей, які доручають йому і просять молитися за нього. Тому вони в молитовному правилі перебувають постійно. Тобто молитва і праця. Оце дає можливість справжньому студенту в майбутньому стати добрим священнослужителем.
Дякую.